We have done our help in Mukachevo, Uzhgorod, uh, Kolomyia.
Ми вже були в Мукачеві, Ужгороді, Києві, Коломиї, Одесі та в Сумах.
Кеннез Діке-Гловер, екскурсовод-дослідник зі США, перелічує міста України, в яких разом зі своїм товаришем Джозефом побував з часу повномасштабного вторгнення. Ці двоє товаришів кожного місяця зі своєї зарплатні заощаджують, аби зібрати кошти для мандрівки Україною. І приїздять в Україну чоловіки не з пустими руками.
Ми відчували, що ми мали зробити щось для України, не могли залишитись осторонь цих подій, що відбуваються в Україні. дві тисячі вісімнадцятого року ми побували в Україні, нам тут сподобалось. А коли почалася війна, ми знову вирішили відвідати Україну. Потрапили у Мукачево, де познайомились з волонтерами, і нас дуже зворушило те, як люди об'єднані навколо перемоги. Вирішили теж долучитися. Всі кошти на подорож – це наші власні гроші. Я працюю у компанії доставки, мій товариш – гід. Вдома ми збираємо донати від небайдужих американців. сто відсотків донатів ідуть на допомогу. Зазвичай збираємо кошти і вже на місці в Україні з допомогою волонтерів закуповуємо все необхідне.
Чоловіки активно стежать за соцмережами, спілкуються з волонтерами, військовими, шукають тих, кому потрібна їх підтримка. Під час крайнього візиту чоловіки побували у Сумах, Коломиї та Закарпатті. І на майже десять тисяч доларів придбали чимало подарунків українцям.
We have done our help in Mukachevo, Uzhgorod, uh, Kolomyia, uh, uh, Kiev, uh, school building.
Купуємо все необхідне для тих людей, куди їдемо. Це і одяг, їжа, ліки, павербанки. Ми змогли в Києві допомогти відбудувати шелтери у трьох школах. Цього разу ми зібрали близько десяти тисяч доларів.
We helped improve a shelter in Kiev, and the shelter was certified, the school building was certified for finals last June, one of three schools in Kiev that were certified because they met all of the criteria.
Для військових у Сумах ми зібрали необхідні речі. Побували в психоневрологічному інтернаті, були в геріатричному пансіонаті, навідувалися до волонтерів. У дитячий будинок в Коломиї ми привезли святкову вечерю із ста п'ятдесяти піц, а ще придбали порося вагою двісті кілограмів для волонтерки Ірини Світлик, яка готує для військових.
Very often Joseph will follow people on the internet and observe what
Ось цей автомобіль чоловіки спеціально придбали для своїх подорожей, аби заощадити кошти на доставці допомоги. Однак і його вирішили подарувати волонтерам.
Дуже багато коштів витрачалося на транспорт, і ми вирішили купити авто. Придбали, поремонтували. Це допомагає нам перевозити донати. Але ми вирішили пожертвувати авто для волонтерів Коломиї. Їм це авто більше потрібно.
Цього разу чоловіки мандрували Україною майже два тижні. Повертаються додому теж не з пустими руками.
and I always bring the little girl a gift.
Донечка волонтерки підготувала для нас такий різдвяний подарунок. Це нам подарували діти з Коломиї.
And uh, she brought me one of her Christmas presents.
Також у нас є багато подяк від військових шеврони. А цей прапор для нас підписали теж дітки з дитячого будинку.
По приїзді в Америку чоловіки знову планують провести зустріч із благодійниками, звітуватимуть про поїздку, ділитимуться враженнями і знову збиратимуть кошти, аби через півроку під час чергової відпустки приїхати в Україну.
And the choices are based on that.
Часом мої друзі мене питають, чому ти не їдеш на Гаваї, приміром.
For instance, there's a woman uh, named Irina Svitlik, and uh, she makes food, uh, wonderful home cooked food with other men and women, and they send packages of food to the front lines.
Але після того, як я побачив у волонтерському центрі, як волонтери та жителі В П О стараються заради перемоги, я знову і знову їду в Україну. Це просто поклик серця. Допоки маю сили і допоки не припиниться ця війна, ми будемо продовжувати свою місію.
We bought her a uh,
Свою благодійну місію планують продовжувати, поки не закінчиться велика війна.
Слава Україні!
Україна. Героям слава!
Героям слава!